Вітаю, це Бойченко Матвій, запис для третьої лабораторної з архітектури програмного забезпечення, а саме I O T частина проєкту. Отже, е, почнемо з того, що запустимо все, що нам треба. Спочатку запустимо серверну частину, вона запускається через Docker. Як ми бачимо, там, крім контейнерів е, самого A P I бекенду, також підіймається Mosquitto Broker. Це важливо, тому що моя I O T частина, вона взаємодіє через M Q T T, бо сам девайс, сам пристрій, він також взаємодіє через M Q T T. Ось, отже, як ми бачимо, все запущено, працює добре. Давайте перевіримо, що в нас під'єднаний M Q T T брокер. Ось M Q T T брокер локально в докері запущений. Перевірили таким чином. Ось, ага. Підключилося, це все є. Ось, як бачимо, там тестова перевірка спрацювала. Надіслали, отримали. Тобто брокер працює. Далі перевіримо на всякий випадок, що в нас працює також A P I. Так, A P I, ось все працює. Добре, отже, тепер що зробимо? Тепер ми запускаємо клієнтівську частину пристрою. В мене є, в мене є проект Client Device, який є симуляцією реального девайсу. Зазвичай це потім можна портувати на умовний Arduino, під'єднати модулі і таким чином використовувати як прошивку на реальному девайсі. Отже, починаємо з того, що запускаємо. Так, отже, в мене є Client Device, а також є A P I Bridge Client. Що таке це? Це якби прослойка між клієнтом і A P I, тому що на продакшені в тебе ніколи девайс напряму спілкуватися з бекендом не може. По-перше, тому що сервер, він сам по собі не має підтримувати стабільний M Q T T connection. Ми переносимо це навантаження на окремий клієнт. І цей же клієнт A P I Bridge, він забезпечує послідовну обробку повідомлень, тобто таку умовну чергу. Ось. Це дуже важливо, особливо в продакшенному, в реальному <clears throat> використанні на реальному проєкті. Отже, запустимо цей A P I Bridge. Як ми бачимо, він запустився. Ось, все добре. Під'єднався, підписався на всі необхідні топіки, тобто все працює. Отже, запускаємо клієнта, якби пристрій сам. Ось таким чином запускаємо файл. <clears throat> Як ми бачимо, в нас девайс піднявся, надіслав повідомлення про connection. Це треба, щоб ми могли відслідковувати, коли в нас девайс під'єднується та від'єднується, щоб ми могли в системі бачити, коли девайс онлайн чи офлайн. Ось. І надіслав е, запит на реєстрацію. Для чого це потрібно? Це потрібно, щоб якийсь лівий девайс не міг під'єднатися до нашої системи і щось зламати. Таким чином, цей девайс, він е, відправляється A P I, а відправляється він через наш bridge. Тобто, як ми бачимо побачити, ось ми отримали е, запит е, оцей, по цьому M Q T T топіку за таким пейлоадом, надіслали його нашому A P I і отримали потім результат. Ще надіслали ми цей запит на реєстрацію. Він був надісланий A P I, він був успішно оброблений A P I, як ми бачимо, результат двісті. І потім вже сервер, він надіслав по M Q T T девайсу повідомлення про результат запиту на реєстрацію. Це знову ж таки по M Q T T, бо в нас девайс спілкується виключно по M Q T T. Як ми бачимо, статус fail, тобто це що означає, що в нас немає такого девайса в системі і він не є перевіреним. Ось. Добре, отже, перейдемо до наступної частини, частини тестування.
Части, взагалі, IoT-частина, взаємодія IoT складової проекту, вона складається з трьох частин, як я сказав. Це частина бекендовська, яка предоставляє певні ендпоінти, які використовуються, ось вони в групі M Q T Handlers, які використовуються для виклику певної функціоналу, там якось handle order event, це коли є в нас замовлення, ну, і треба його видати, і статус цього замовлення він оновлюється, і таким чином ось речі endpoint він може оновлюватися. Потім на оновлення connection, онлайн, офлайн, під'єднаний, від'єднаний. Потім статус машини, там температура, вологість, humidity і так далі. Ось, і, звісно, що цей request, запит на реєстрацію. Авторизація тут відбувається через A P I-ключ. Ось, і використовуються ці endpoinти з цього самого A P I Bridge, який, як я сказав, виступає в ролі мосту між клієнтом, і, який спілкується по M Q T T, і сервером, який спілкується по H T T P. Ось, отже, перевіримо, що в нас запити працюють. Як бачимо, not authenticated, бо в нас налаштована аутентифікація. Отже, підключимо аутентифікацію. Треба просто отримати A P I-ключ, можна взяти його з конфігу. І додамо ось. І таким чином перевіряємо, все, в нас запити, вони авторизовані, оці тестові. Добре. Але ж, ну, для того, щоб можна було машині взаємодіяти, треба, щоб вона була зареєстрована. А яким чином машина реєструється в системі? Машина в системі реєструється через endpoint create machine. Ось. Відповідно, що можемо зробити? Ми можемо скопіювати MAC-адрес девайсу. <clears throat> Окей. Добре. Знову ж таки, нам тут треба <clears throat> I D юзера власника. Ось. Для цього нам треба авторизуватися в нашому звичайному A P I. Так, авторизувалися. Ось у нас одразу замочок замкнувся. Отримаємо нашого юзера. Ось, це наш авторизований користувач. Копіюємо його I D. Отже, в нас є авторизований користувач та його I D. Ми з цим I D йдемо до endpoint на створення машини. Ось, замінюємо plate, так, додали і створюємо машину. Ось, як бачимо, створилося, ми отримали I D, і відповідно зараз, якщо ми перейдемо до девайсу, то що ми побачимо? Що девайс було під'єднано. Як це сталося? Він, як зазвичай, кожні тридцять секунд надсилає запит на реєстрацію, і один з таких запитів е, було знову ж таки надіслано через A P I Bridge запит A P I. Девайс надіслав по M Q T T брокеру, на A P I е, Bridge ми е, клієнті отримали це через підписку, надіслали запит на connection до A P I.
Ось, і в результаті після цього ось, знову ж таки отримали тут success, і потім бекенд на по M Q T T надіслав вже success девайсу, що ось, як ми бачимо, ось по цьому респонсу, топіку на запит на реєстрацію, він отримав, що, ну, результат success. Ось. І після цього що сталося, що девайс перепідключився, як вже зареєстрований, підписався на більшу кількість топіків по обробці нового замовлення, по оновленню інвентаря всередині. Ось, і відправив першу нашу статистику. Статистика. Знову ж таки, цю статистику було надіслано по M Q T T, ApiBridge отримав цю інформацію і переслав вже по H T T P до сервера. Знову ж таки, як бачимо, двохсотий код, все обробилося. Отже, далі з демонстрацією цього закінчили. Перейдемо до демонстрації налаштування слотів в машинах. Отже, ми можемо створювати і налаштовувати інформацію в слотах машини. Тобто елементарно ми просто прописуємо, скільки в машині певну кількість ліків. Давайте до нашої нової машини, з якої вона була створена, візьмемо її I D і створимо слот в машині, що зберігає певну кількість ліків. Знову ж таки, тут нам треба Medicine I D. Як нам його отримати? Дуже просто, ми просто йдемо до медицин. І ось тут є endpoint Search Medicine, який по факту дозволяє нам просто отримати повний перелік всіх медицин, які у системі є. Ось. Ну, наприклад, візьмемо ібупрофен. Ібупрофен копіюємо I D. Переходимо знову ж таки до uh, create slot в машині. Ось. А машин є. Uh, ось. Uh, в слота є два значення: це total count і reserved count. Uh, річ в тому, що оскільки в нас є мобільна аптека, то нам треба слідкувати за двома речами. Перше, це повна кількість, скільки в машині взагалі є доступно ліків. А друге, це кількість зарезервованих вже з визначеними замовленнями цих ліків. Тобто, яка кількість цих ліків ще є зарезервована. Ну, давайте умовно, що в нас машину завантажили сто ось елементів цих ліків. Ось, як бачимо, слот було створено. Знову ж таки, повертаємося до девайс клієнту. І що ми бачимо? Що він отримав повідомлення по M Q T T, бо коли ми оновили, створили новий слот, то відповідно було надіслано інформацію девайсу, пристрою про те, що в тебе було завантажено цю інформацію, ось як ми бачимо, ібупрофен було сто штук завантажено. Ось. І знову ж таки, коли машина вже відрепортиться, то ми побачимо в статусі знову ж таки цю інформацію. Добре, отже, перейдемо далі до демонстрації, демонстрації замовлення. Як замовлення працюють, як вони обробляються. Отже, в нас є замовлення, ми можемо створити нове замовлення. Ось для цього нам що треба? Нам треба е, визначити, чиє замовлення, е, яка машина його доставляє і е, докуди його вона доставляє. Ось. Е, ну і також, там, е, які медицини у цьому замовленні включають і так далі. Отже, е, що можемо зробити? Ми можемо взяти цю нашу інформацію з машиною і медициною. Копіюємо I D машини. Знову ж таки, I D юзера візьмемо нашого авторизованого.
Ось, і нам треба pickup point. Це зупинки на шляху машини. Для того, щоб отримати зупинку, що ми можемо зробити? Ми можемо дуже просто взяти і е, отримати просто перелік цих поінтів. Ось, у нас є певний перелік поінтів. Ми беремо, ну, давай оцей городок, місто, таке, містечко таке. Е, Волинське, здається, області це місто. Отже, е, переходимо до ордеру. I D. Отже, е, payment currency. І що нам, звісно, треба? Нам, звісно, треба е, інформація про які ліки ж ми хочемо. Тож, у нас є request body для запиту і можемо створити нове замовлення. Ось, нове замовлення було створено. Перейдемо до девайсу і бачимо, що девайс, наш пристрій, отримав по M Q T T топіку цьому замовлення на створення на видачу лік. Добре, то ось він, доки там виконується, типу, замовлення, там фасується, компонується всередині машини, яка це автоматизує процес. Він надсилається статуси цього, і в результаті ось можна побачити, що також репортиться статистика зі зміненою цифрою, ну, як скільки залишилось. Тобто було сто, якщо ви пам'ятаєте, а стало дев'яносто сім, ось ібупрофену. Відповідно, знову ж таки, всі ці івенти і зміни, вони надсилаються через A P I Bridge. А, так, ось воно все надсилається, івенти. Івенти, так, надсилається A P I, то який це, через міст, який є мостом між M Q T T та H T T P. Аутентифікація достатньо проста тут. Без сертифікатів, звичайний пароль, username, пароль. Це аутентифікація стосовно M Q T T брокера. Ось. Відповідно, для зв'язку з A P I, A P I Bridge використовує A P I-ключ, теж така аутентифікація є, відповідно. По бізнес-логіці небагато чого, в основному з такого з математичного це така просто достатньо складна логіка того, як ми достаємо, перевіряємо всі елементи замовлення, там такий пошук відбувається, потім такий проміжуточні компоненти, потім ми це все віднімаємо, ось зберігаємо стан. У звіті також можна побачити діаграми use cases, та також діаграми ось взаємодії того, як працює девайс всередині, тобто по якій логіці він відпрацьовує, і у додатку Б також діаграми, як він взаємодіє з сервером. Також важливий момент, що в мене зберігається стан як то, пристрою у JSON форматі, для того, щоб між сесіями запуску девайсу, коли він вимкнений, ми зберігали дані і могли відновити тож, відповідно, стан девайсу. На цьому в мене все. Дякую за увагу.